Які їздять також у маршрутках щонайменше від дві тисячі шостого року, якщо можна, пані Лесю, покажіть, у нас там, ні-ні, це в дитячі садочки, ми обов'язково тепер підемо і роздамо. А це наліпки у, у транспорті, які їздять від дві тисячі шостого року, але е, починаючи саме від дві тисячі десятого року, коли ми здобули переконливу перемогу на місцевих, місцевих органах влади, управління освіти міське у будь-який спосіб блокує розташування тих наліпок у маршрутках, ну, очевидно, пекельно боячись українського слова. Не випадково галичани визрівали до Маркіяна Шашкевича п'ятдесят років, аж поки не зрозуміли, що запровісник їм було скинуто з неба. Ну, очевидно, ті, які зараз засіли по кабінетах влади, дуже добре усвідомлюють, що найкраща зброя – це слово, навіть у такій невинній формі. Тому тепер у маршрутках ви не побачите цього послідовно, позаяк управління транспорту міської ради різними методами, а також начальники автоколон намагаються не розташувати тих наліпок. Але ми в будь-який спосіб будемо пробиватися до людей і ширити їх, якщо не через чіпання у маршрутках, то вручанням людям до рук.